Національна мережа А З К U P G двадцять років турбується про своїх клієнтів, забезпечуючи їх якісним пальним. З початку повномасштабного вторгнення компанія активно допомагає армії. Зокрема, для потреб військових було передано понад вісімдесят автомобілів. І ось в черговий раз компанія передає п'ять нових пікапів.
Сьогодні ми передали чергову партію новеньких Ель двісті для того, щоб вони служили нашій батьківщині, для того, щоб допомагали хлопцям рятувати життя, для того, щоб вони швидше приносили перемогу в Україну.
Потреба в автомобілях є завжди. Вони допомагають нашим воїнам бути мобільними. Втім, автівки часто ламаються. Тому військові наголошують, що особливо вдячні за те, що пікапи, які передає U P G, нові й точно не підведуть.
Надійність машини – це є гарантія того, що люди повернуться, що задача буде виконана. Ми не можемо вам обіцяти, що машини точно всі повернуться, але точно можемо обіцяти, що машини будуть використовуватися за призначенням. Можемо говорити про те, що машини підуть в бойовий підрозділ.
Допомога військовим в пріоритеті для U P G. Сотні літрів пального, десятки квадрокоптерів та дронів, безпілотний авіаційний комплекс. Компанія всім, чим може, підтримує сили оборони. Про це й говорить подяка від головнокомандуючого З С У Валерія Залужного.
За час повномасштабного вторгнення ми надали допомоги на різні збройні формування, десь порядка ста п'ятдесяти мільйонів вже. Для нас це є принципова позиція, зобов'язання як українців, які живуть і працюють і народилися тут, щоб боронити свою неньку. І кожен з нас бізнесу має сьогодні робити максимально для того, щоб захистити країну. Ми маємо платити податки, ми маємо допомагати всіляко армії.
Функціонування бізнеса для країни вкрай важливо, адже це робочі місця для українців. U P G вірить у перемогу, тому розвиває свою мережу А З К.
Ми знаємо, що буде перемога. А от там напроти дороги, якщо ви бачите, будується новий об'єкт U P G, і далі будуються об'єкти по Україні. Ми не на день не зупиняли будівництво, не на день, ми завжди будували. Це вже буде четвертий комплекс, який збудований, і далі буде будувати і розвивати нашу Україну.